У першу ж мить ворожої навали на захист України дружно стали, бо наша честь, любов і наша гідність сильніша за низьку ворожу підлість. Біда, бо полягли в боях найкращі. Та не здамося ворогу нізащо. Безсмертних справді не уб'ють, тож біль наш переріс у лють. Ми поліцейські, воїни, ми браття, горить в серцях ненависті багаття, ненависті до ворогів вітчизни, й вогонь любові до Вкраїни чистий. Ми на важкім шляху до перемоги, хоча щемлять нам біди і тривоги. Щодня у бій, щодня усі в строю, щоб землю рідну захистить свою.